Тим часом, дійсно, по кілька сотень вибухів на день, як у самому Широкіному, так і біля села фіксують представники ОБСЄ. Ситуація на Маріупольському напрямку погіршується, констатують спостерігачі.
Это попадание от 120-го миномета. Это одно только попадание от него. Ну, если бы еще бы было, вывалились бы все плиты.
Це їдальня дитячого табору «Маяк». Тут немає вікон, стіни і стеля зрешечені.
Ну, тут тоже на голову садить, чтобы камень не упал.
Маяк розташований на висоті, Широкине звідси як на долоні. Тому бойовики не шкодують снарядів, аби вибити гвардійців із санаторію. Та бійці відходити не збираються.
Такого вони виб'ють, нікого вони тут не виб'ють. Вони думають, що тут капець виб'ють нас сюди. Та хай попробують, задовбуться. Хай сразу нас з окопу виб'ють, а потім до маяка доходять.
Військовий з позивним «Душа» каже, з окопів відстрілюються постійно.
Вже подошли буквально 300-400 метрів від нас, попитались нас там якось подавити огонь. Ми ответний огонь відкрили по ним, по їхніх позиціях, ну і вони відступили.
Обстрілюють бойовики «Маяк» не тільки зі стрілецької зброї. Вогонь відкривають з мінометів та артилерії.
Все применялось, начиная от 82-миллиметровых минометов и заканчивая саушками. Получается, прилетали мины даже в сторону Бердянского села. Местные жители жаловались, то есть прям в огороды прилетает. Ну, то есть та зона, которая является уже жилой, они туда закидывают, то есть мощную артиллерию. То есть наши позиции здесь, а обстреливают мирных жителей.
Вже понад 3 місяці бійці Нацгвардії і армійці під постійними обстрілами утримують бойовиків у Широкиному, максимально далеко від Маріуполя. Аби не повторилася трагедія, коли у січні в мікрорайоні Східний під артобстрілом загинули 30 мирних мешканців і більше сотні отримали поранення. З Донецької області Людмила Горбач, Владислав Казаков, Ігор Климчук. События, канал «Україна».